Вітаю тебе, райдер запиленої дороги. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику буде огляд китайських чотирьохпоршневих гальм meroca. Ось так от виглядає це чудо китайської велотехніки. Глянемо на них більш детально та порівняємо з моїми гальмами, шиманками M8000 XT. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Розпочнемо з самої рукоятки. От в порівнянні, знову ж таки, з однопальцевою деоркою XT 8000. 8000 серія – це прошла версія шимановських лінійок, але від, наприклад, сучасної 8100 вона відрізняється лише місцем кріплення самої гальмівної рукояті на кермі, а так те ж саме. Рукоятка тут у нас також вкорочена, але все ж таки трішечки більш довше. Ну, я б так сказав, на сантиметр десь. Такі от самі є пупирочки, як на XT, це зручно, тому що буде менше ковзатись, коли ви будете гальмувати. І також, що плюсик, це встановлення. Що тут можна просто відкрутити болтик, знову ж таки, як на XT-шках, встановити на кермо і закрутити болтик. Не треба знімати гріпси, оце от все натягувати отак, тобто зручно. І, звісно, всередині регульовочний болт, положення гальмівної рукоятки відносно гріпси, тобто далі чи ближче до гріпси можна регулювати. Так от візуально просто так подивитися, нагадує конструкцію звичайних діорок. Просто стоїть стопорне кілечко, яке якщо прибрати, то ми зможемо виняти звідти поршень мастер-циліндру. Знову ж таки, як і шиманки, працює на мінеральці. Тут у нас Mineral Oil написано. Насправді ця рукоятка мені дуже нагадує Zoom 875 гальма, колись такі в мене були, я на них робив огляд. Я гадаю, що плюс-мінус по довговічності ціна якість це буде той самий Zoom 875, можливо, буде ще потужніше гальмувати. В зумах який був плюс, що вони дійсно непогано гальмували, були досить бюджетні, знову ж таки з коротким цим от рычажком, але вони були недовговічні, то були такі гальма на один сезон. Взимку вони могли потекти, від довгої експлуатації могли потекти, але враховуючи ціну, це я, здається, в тих відосах також казав, що вони нормально гальмують, бюджетні. І це найважливіше, тому що якщо вони помирають, то вартість от одного гальма приблизно 20 євро. Це вартість, в принципі, колодок на мої екстішки на одне гальмо. Купуйте їх з розрахунком також односезонних таких гальм, щоб потім собі придбати щось більш круте, дороге та якісне. На ровері в мене 180 ротори, і це Niner 29 колеса, а сам я важу приблизно 90 кг. Насправді я ці гальма купував не собі, а старшому сину на велосипед, 8 років сину. Спочатку встановлю на свій ровер, чисто для відосу, для порівняння. Прокачка, тут бачу лише один гвинтик і все. Тобто немає, як в шиманках, інтерфейсу для підключення окремого шлангу, тому тут буде прокачка магуровським способом, скоріш за все, так само, як я прокачував і зуми. Кому цікаво, залишу посилання в описі на той відосик з прокачкою, там самі все побачите. Забув сказати, що XT-шки у мене двохпоршневі, а тут поршеньки отак от більш детально. Давайте глянемо, такі от 4 одинакових маленьких поршенька. Наскільки зміг заміряти в нерозібраному стані, приблизно 4,8 мм в діаметрі кожен з поршеньків. Ну, що, любі друзі, вам сказати? Прикатав я ці гальма, їхав приблизно 2 км, періодично різко гальмує, щоб притерти колодочки, не знаю, не рахував скільки разів, там рекомендується 10-20 разів. Отой от відосик, де я зупинявся, я їхав приблизно швидкість 25 км, як ви бачили, в мене вийшло зупинитися. Тобто з позитивного можемо сказати, перше, це те, що вони все-таки працюють. Друге, що вони, ну, насправді більш-менш зручні. Після моїх екстішок вони, звісно, такі трішки інші, такі більш тугі, можна сказати. <laughs> Тобто натискаєш з таким більшим зусиллям. Це ми поговорили про плюси, так? Тобто, ну, по зручності, по ергономіці нормально, і вони працюють. Тепер поїхали по самій потужності гальмування, чи нормальна вона, чи ні. До протирки вони не тримали велосипед на місці під, от як зараз у мене увімкнуто, 42 ззаду, спереду 34. І якщо ти ставав на велосипед, то він просто їхав. Зараз подивимося, як у нас вийшло тепер. О, тепер вже почали тримати після того, як я їх притер. Все одно проїжджає велосипед вперед, трішки я от на ньому стрибаю, він починає рухатись вперед. Є такий суб'єктивно-об'єктивний текст. Вмикається передостання зірка, в кого касета на 51 зуб здоровена, в мене на 42, тому я останню зірку. Вмикається спереду, ну, в мене на 34, це також достатньо лайтово, не 32 та не 30. І оце от пробується. Якщо велосипед у вас під час того, як ви натисли гальма, причому я хочу зауважити, що я зараз натискаю міцніше та сильніше, ніж на своїх екстішках, і велосипед їде вперед, то тест не пройдений.
Я думаю, видно, що коли я от заднє колесо я відриваю, у мене переднє починає їхати вперед. Так що для того, щоб навчитись якимось базовим тріальним елементам, гальма слабоваті. А це ще наш юний кантріно-тріаліст. Пеу, пеу. <laughs> І так само при гальмуванні просто під час їзди. Так само ти ними гальмуєш, і ти відчуваєш, що вони такі, ну, слабенькі. Можливо, звичайно, просто галімі колодки стоять, і якщо сюди поставити класні екстішні, то вони будуть гальмувати круто, але тоді втрачається сенс їхньої купівлі, якщо ви купите гальма за 30 євро і ще віддасте за колодки 40 євро. Ну таке, дурня виходить. По таким суб'єктивним відчуттям я би їх прирівняв. Були в мене колись гальма Тектро, в стоці стояли на цьому ж таки велосипеді, коли я його купував беушним. І от я би їх прирівняв до тих Тектро. Ті так само якось так слабенько гальмували, і ці от приблизно так само гальмують слабенько. На рівні, напевно, будь-якої іншої бюджетної фірмової гідравліки. Суб'єктивно, мені здається, що ті зуми, що в мене були 875 колись, вони також краще гальмували, ніж ці. Це далеко не XT-шка, це далеко не SLX, це, ну, не знаю, якщо навіть і Deore, то якісь такі на мінімалках. Просто звичайна бюджетна гідравліка, нічого більшого. А це, як завжди, мій постійний оператор, <laughs> який допомагає мені в зйомках.
Привіт.
Це на його велосипед ми будемо ці гальма ставити, тому насправді я не розочарований, тому що на 26 колеса на підлітковий велосипед, я думаю, що вони гальмувати будуть непогано.
Так, скоро потестимо.
Встановив на дитячий велосипед і задоволений. Йому взагалі зайшли, він також <laughs> до своїх вже роторів попритирав його, порозганявся, погальмував разів 20. І гальмують достатньо непогано, як для його розміру велосипеда, для його ваги. Що є вагомим під дитячий велосипед, що він дійсно може блокувати колеса всього одним пальчиком і зручно можна розташувати під дитячу руку цей самий один пальчик. Тобто можна і відрегулювати відносно гріпси, так як тобі треба, тому що на механіці не завжди це вдається із-за того, що велика просадка йде на самій сорочці. А тут чітко відрегулювали, дитина задоволена. Коротше, от під дитячий велосипед гальма взагалі без базару, класні. Так що ось такий вийшов відосик. Пишемо в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Можливо, є власний досвід по китайським гальмам. Обов'язково лайкосимо, ділимося посиланнями з друзями та підписуємося на канал. Як завжди, з вами був я.